Фармадол. Забудь про головний біль.
Петро Кузик з нами вже на зв'язку, має розказати на ялинковому базарі, які ж ціни на ялинки Цього року.
Цього року.
Вітаю, колеги, ще раз. Так, я зараз на одному із ялинкових ярмарків Києва. Таких в Києві цьогоріч відкрили близько 150. І знаєте, тут відчувається такий аромат свята, аромат хвої. І скажу, що продавці свій товар ялинки виставляють уже з 8 ранку. Щоправда, в такий час ще немає багато покупців, але при цьому є досить, досить великий вибір ялинок, починаючи від маленьких гілочок і закінчуючи кількаметровими деревами. Я хочу, щоб ви побачили цю ялинку. Вона така досить густа, досить таку густу має такі гілки, дуже багато голок. Щоправда, це ялинка не українська, а імпортна. Її привезли з Данії. І тут якраз зараз тут бачимо, вивантажуючи ялинки, дивіться, несуть наші карпатські. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, був у вас уже почин сьогодні?
Був почин сьогодні вже.
А коли більше людей, в який час приходять?
Ну, десь в обід пізніше трошки.
А як ви вважаєте, вже люди зараз активно готуються до Нового року, купують, чи ближче там за тиждень до Нового року більше підуть за ялинками?
Більше, десь 25, до 25 січня підуть. Так, грудня.
Тобто ви ще очікуєте, що буде прихід людей?
Буде наплив людей. Буде.
Зрозуміло, дякую вам. Друзі, я ще хочу сказати, що ціни цього року різні. Якщо говорити про найменше, наприклад, деревце, яке складене з гілочок, то воно коштує від 150 гривень, а 200, 250, 300 і далі. Якщо хочете купити вже велику справжню ялинку, от, наприклад, висотою від метра, то вона коштує 30, 300 гривень, і є імпортні дерева, якось ця ялинка з Данії, яку ви бачили, вони вже коштують від 1500 і вище, звісно, на будь-який гаманець. Ну і щодо ялинок, цього року для людей це справжня дилема ставити чи не ставити ялинку в себе вдома. Якщо раніше зазвичай роздумували люди, чи буде це ялинка штучна, чи буде справжня жива, то цього року дійсно стоїть питання, чи взагалі ставити вдома ялинку, чи це на часі. І ми опитали киян, ось що вони думають з цього приводу.
Так, планую для сина, але невеличку. В цьому році буде штучна.
Ні, не збираюся, тому що ну, якби настрій такий. Не новорічний, не на часі.
Думаю, що так. Штучно.
А чому такий вибір?
Ну, тому що такі тренди в світі.
Вимушено переміщені особи, у нас немає на це можливості.
Ні.
А чому таке?
А, нема новорічного настрою.
Нема, не на часі.
Ні, не на часі. Воно і настрою немає, і хто знає, що буде зі світлом, а так і сидіти собі. Ні, не буду.
Поставимо скоріше якийсь маленький декор, може якісь композиції, а ялинку купувати не будемо. Зараз така ситуація зі світлом, все-таки, скільки б гірлянда не тягнула світло, але це все одно використання світла.
Ось такі ми думки маємо людей. Звісно, це не репрезентативне опитування, і думки різні. Кожен вирішує відповідно до свого гаманця і до свого настрою. Я ще хочу звернути увагу на один такий момент. Зараз на кожній ялинці є ось такі бірки з маркуванням. Тут є номер, незалежності від того, чи вона імпортна, чи вона українська. Тут є номер і можна перевірити, чи ця ялинка легальна, чи вона вирощена спеціально для продажу, чи, можливо, браконьєри її привезли, вирубали в лісі і привезли на продаж. І можна ось цей номер перевірити в інтернеті. Це можна зробити прямо на ринку зі смартфону. Є сайт, який називається Ялинка Інфо. Туди вводите цифри, які вказані на цій бірці, і на сайті перевіряєте, і там вказано, чи ялинка легальна, чи вона нелегально зрубана. І ще додам, що ці ялинкові ярмарки в Києві будуть працювати до 31 грудня, а вже з 4 січня в Києві відкриють пункти прийому ялинок на переробку, щоб їх не викидати у смітник, а вони будуть перероблені і відповідно утилізовані. І скажу, що ці пункти прийому будуть працювати до 31 січня. Ось такі маємо ялинкові новини. Я з вами не прощаюся. У наступному включенні буквально за годину я розкажу про символ незламності. Це об'єкт в Києві, який відновили після російського ракетного обстрілу. І більше деталей я розкажу буквально за годину. Вам слово.
Дякую тобі, Петя.
Дякуємо дуже.
Да, ми якраз говорили, Петре, про те, що відновлюються, люди повертаються до своїх місць, і важливо відновлювати, не лише очікувати від держави, яка має щось робити, а ще й самим докладати щоденних зусиль.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.